Друзі, на YouTube-каналі «Колос-2 Ковалівка» з нами головний тренер команди Володимир Петрович Бондаренко. Щойно завершився крайній поєдинок передсезонної підготовки в Обухові. Наша команда на останніх хвилинах поступилася команді «Полісся 2 Житомир» 0-1. Гол був забитий з пенальті. Ну, для початку, Володимир Петрович, розкажіть, будь ласка, про враження про цей поєдинок. Чи вдалося виконати заплановане, як вам сьогоднішня гра і як суперник?
Ну, те, що ми планували, нам вдалося здійснити. Сьогоднішня гра була дуже корисна в плані підготовки до чемпіонату. Дуже гарний суперник, з яким було дуже приємно грати. Хлопці грають в футбол. Є моменти, які треба розібрати нам, як нам протидіяти деяким моментам. Ну, це наша кухня, ми це подивимося, розберемося. Так, я задоволений спарингом. Так, на останніх хвилинах пропустили, але ну, дуже, дуже якісна гра. І готуємось на четвер.
Так, дійсно, останнє наше інтерв'ю, крайнє наше інтерв'ю було таким специфічним. Ми в тому інтерв'ю оголосили про завершення ери штурму і про перехід на професійний рівень. І от хотілося б для наших болівальників прояснити трошки ситуацію, як команда пройшла підготовку, чи задоволені ви цією підготовкою і як вважаєте, чи готова до дебюту на професійному рівні?
Ну, ми зробили дуже якісний крок в усіх напрямках. В плані команди, в плані підготовки команди, в плані інфраструктури, там всього, там ми переїхали в Обухів, тренуємось зараз тут, нас добре прийняли і пройшли якісні дуже збори, за що вдячні нашому президенту, що ми дуже задоволені тими зборами, на яких ми були. Ми зіграли контрольні матчі, в яких там багато чого награвали, але трошки там травми завадили там сьогодні, в сьогоднішній грі там награти десь склад, який ми там плануємо. Але сьогодні хлопці там деякі грали не на своїх позиціях, але я скажу, що всі дуже добре викладались і команда, я впевнений, готова до чемпіонату.
Ви торкнулися трішки збору у Винниках і сказали про кількість травмованих досить велику. Ну, скажіть, чи є надія, що до першого матчу хтось із них зможе відновитися?
Ну, сьогодні в кінці ж і випустили, вийшов і Лящук, то такі травми, що Не мишечні, можна так сказати, там голову розсікли, там голеностоп зашили, ребро, тобто такі травми, що вони не дуже такі приємні, можна так сказати. Але хлопці терплять, і я ж кажу, що там і Ілюха Лящук зі своїм ребром, то трошки ми голи за цього не допрацювали, бо йому попали локтем в ребро, і він не добіг, і ми в пенальті. Але хлопці підходять, сьогодні всі отримали ігровий час, який ми планували, і я думаю, до четверга всі будуть в строю.
В команді з'явилися кілька нових футболістів. Чи будуть іще придбання, чи будуть іще новачки в команді? І охарактеризуйте трішки новачків команди, які вже в команді.
Ну, новачки у нас три хлопця з Колоса Ю-19, дуже якісні футболісти. Сьогодні із трьох грав один, тому що одного забрали в першу команду, другий теж травма в нього, він зараз не тренується.
Це про Дороша.
Про Дороша, так, поправка, зараз готується до гри з першою командою. Влад Канаєв – це теж молодий гравець, який, ну, дуже, дуже якісно вписався в ігрову модель нашу, дуже, дуже гарний гравець. Взяли Артема Недолю, я думаю, що представляти його не треба. Ну, це футболіст, який дуже і дуже допоможе нам в усіх планах. В усіх планах він пройшов таку школу, він переможець, він злий. І то, чого нам не вистачало трошки на полі, да, там злості якоїсь він її додасть, і ще в нього та майстерність, яка є, він багато чого дасть. Взяли молодого хлопця Дениса Бондаря у лінію нападу, і теж будемо працювати, є гарні дані в нього, він цілеспрямований, але треба багато-багато з ним проводити тактичних моментів.
Ну і в четвер ми, в принципі, дебютуємо на професійному рівні. Для багатьох наших футболістів це вже не дивина. Для вас, як тренера і вашого тренерського штабу, це також вже ну, не щось таке нове. Але, скажімо так, чи є якісь хвилювання? І що скажете про першого суперника? Про це буде дербі Київської області проти Чайки Петропавлівська Борщагівка.
Ну так, для когось це не перший досвід буде в команді, як в тренерському штабі, так і у гравців. Багато хлопців грали професійно, а є хлопці, які не грали професійно. То, ну, ми очікуємо це з задоволенням. Це, ну, дуже гарний крок, який зробив наш президент, і ми разом, вся команда. То я думаю, це буде гарний чемпіонат. А насчет Чайки, то сьогодні вдалося там подивитися гру на кубок вони грали. Да?
Ми з ними грали товариську гру, то в принципі нічого там не помінялося. Там тактичні схеми, які вони використовують, ми знаємо. З хлопцями працюємо на макетах, на телевізору, і будемо готуватися до гри і будемо запропонувати то, що ми хочемо, як ми хочемо забивати голи і вигравати матчі.
Ну що ж, на цій мажорній ноті можемо лише побажати удачі нашій команді. Знаєте, перший матч він особливий, і хотілося б, щоб у цьому матчі ми здобули потрібний результат. Ну, удачі!
Дякую.